Перегляду та вдалої гри. Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на матчі Сільвер Ліги. А, почекайте. Забитим м'ячем відзначився Олександр. Три, ну і відповідно тактики здобули свою першу перемогу в цьому сезоні. Щодо Ханки та Мірон Юнайтед Family. У Ханки після двох турів має дві поразки. Ні, по тридцять третьому Голіят грає. Ну і відповідно ця четвірка, можливо, себе має зарекомендувати. Мені здається, буде рахунок чотири два плюс-мінус на користь Мірон Юнайтед. Ну, хто не знає, хто такий Злата, це Євгеній Ірченко, гравець Медіум Тактикс, гравець Датабету. До речі, друзі, якщо вже ми зачепили, як то кажуть, футбол, футзал світового масштабу, як вам національна збірна України? Ну, звісно, про Сокіру нічого не скажеш. Сильно, до речі, там Лузник тягне м'яч, можна переводити далі. Лозниця, Лозниця, Чмира проходить воріт. М'яч здавав, що переграв на потреба Сил оборони України. Ми робимо це, як то кажуть, з е, більшим ентузіазмом. Ну і плюс там е, є правий фланг Ніколя Хаддад. Далі в напрямку Сердюка та й правим флангом розвертається атака від Мірон Юнайтед. Яблонський, Яблонський! Ой-ой-ой-ой-ой, як поїхав зараз Яблонський, все в порядку немає. Там ні порушень правил, ніхто не травмував. Зараз легенда Ханки Юрій Приведіон. Ігнатов. На Сердюка, вихід віч на віч і три два! О, це так! Від Мирошниченка м'яч вийшов за межі поля. Закидання вперед від Ярослава Лозниці. Ой-ой-ой. Вітаємо зараз Шкарна. Залужний шукає варіанти.
Ой, як проходить розсипта передача на Лозницю. Лозниця пробиває, знаєте, двома Чмира встиг повернутися та а, все ж таки перехопити цей м'яч. Голіят. Голіят, скидка на Чабана, Чабан, Голіят, удар по порожніх воротах практично був спойлерити, спойлерити, але ну не варто так. Удар по воротах і Юхименка на місці зараз Остріков. Ну, це така. На Федоренка проходить передача, простріл, зараз перехоплення і контратака зараз від гравців Ханки, Сердюк не переграє. Розвертає. Сердюк, Сердюк, обіграє суперника, ще один удар по воротах. Мірошниченко. Перехоплення від Приведіона. Ой-ой-ой, тут спіткнувся через м'яч, і жовто потрібно давати м'ячу. Думаю, що минулого вікенду ми це зможемо зробити, але, на жаль, ще лишається там, ну, трішки більше, ніж три тисячі гривень. Тому, друзі, долучаємося, донатимо разом, обов'язково переможемо. А в нас тим часом забиває гравці Ханки. І це робить Приведіон, знімаючи футболку, за що може отримати жовту картку. Ще так би сказав, психологію. Так. Так, друзі, поновлюється у нас гра після тайм-ауту. Закалюжний зараз Мирошниченко. На ударній позиції пробиває по воротах і Остриков знову на місці. Закидає на Тарас Чабана, Чабан. Чабан далі праворуч. Бородаєнко буде прострілювати. Так, відбувається навіть не простріл, удар по воротах. чотири три стає рахунок. Бородаєнко шанс, в принципі, ще трішки задонатити. Ну, для того, щоб дещо більша сума була передана на потреби першого окремого штурмового батальйону імені Богдана Коцюбайла. Сьогодні я з нею зв'яжуся, запитаю. Атаки з боку гравців Miron United Family. Мірошниченко, Яблонський. Віддає невдало зараз Яблонський. І все, повертатись назад потрібно. три один вихід. Ігнатов, простріл, удар по воротах. В'ячеслав Чмира, ряд Чмира на лівому фланзі. Переведення на Мірошниченка. Знову ж таки, занадто багато простору дають. Занадто багато простору дають своїм суперникам. Гравці. Далі йде передача в напрямку Ігнатова. А тут перехоплення від Бороданка, три в один вихід. Реалізують його гравці Мірон Юнайтед чи ні? Ну і Юхименко забиває чотири чотири рахунок. Раш сьогодні саме сьомий номер колективу Ханки. Бороданко, ліворуч. Мірошниченко. Мірошниченко, удар! І що собі, друзі? Оце Мірошниченко забиває! Е, ще й Мірошниченку жовту картку дають, а червона Тарасу Чабану.
Ребята, ну, картку жовта, ну, розумію, перша була за розмову, друга, ну, просто цікаво буде почути коментар арбітрів. Сердюк! А тепер його відповідь.